Оновлений Antonov AeroSilencer 2026 постає як одна з найтихіших і водночас найпотужніших інновацій у сучасній лінійці української аеротехніки, поєднуючи в собі передові інженерні рішення та прагнення до максимальної ефективності. Його концепція спирається на головну ідею забезпечити винятково низький рівень шуму при збереженні високої маневровості та продуктивності. Саме тому AeroSilencer став платформою для нових технологій приглушення звуку, серед яких багатошарова акустична композитна обшивка та оптимізована форма повітрозабірників, що мінімізує турбулентність. Інженери Antonov приділили особливу увагу зменшенню вібрацій, оновивши внутрішні демпферні системи та використавши легкі матеріали, що пригнічують резонанс. Усе це перетворює AeroSilencer 2026 на справжній прорив для місій, де важлива непомітність і стабільність польоту. У модернізованій силовій установці застосовано гібридну схему поєднання турбореактивного та електричного приводів, де електросистема забезпечує тихий режим руху на початкових і кінцевих етапах польоту. Такий підхід дає змогу зменшити не лише шум, а й витрати пального, підвищуючи екологічність апарата. Нові генератори працюють із покращеною системою охолодження, забезпечуючи стабільність навіть за високих навантажень. Електричні контури стали більш автономними, а акумулятори – енергоємнішими при меншій вазі. Інтелектуальна система керування вибирає оптимальний режим роботи між двома силовими джерелами, дозволяючи пілоту зосередитися на маневрах, а не на технічних налаштуваннях. У 2026 році AeroSilencer отримав повністю перероблену аеродинамічну структуру. Фюзеляж став тоншим, а крила – довшими з адаптивними законцовками, що автоматично змінюють кут для зниження опору повітря. Нові мікроелементи на поверхні крил утворюють керовані мікровихори, які пригнічують хаотичні турбулентні зони. Це забезпечує надзвичайно плавний політ і більш точний контроль. У хвостовому блоці вдосконалено стабілізатор, що покращує вертикальну стійкість на великих швидкостях. Сукупність цих нововведень підвищує аеродинамічну досконалість AeroSilencer і дає змогу збільшити дальність польоту без додаткового споживання енергії. Система навігації також зазнала радикального оновлення. Встановлено сенсорно-аналітичний комплекс нового покоління, який працює на базі штучного інтелекту та здатний прогнозувати зміну метеоумов, аналізувати навколишнє середовище і коригувати маршрут у реальному часі. Завдяки покращеним датчикам дальнього виявлення AeroSilencer отримав можливість безпечніше виконувати польоти на малій висоті. Пілотську кабіну оснастили новою голографічною панеллю, що забезпечує повний огляд параметрів, при цьому мінімізуючи візуальне перевантаження. Удосконалені органи керування стали чутливішими, що дозволяє виконувати точні мікроманеври без затримок. Суттєві покращення торкнулися і конструкції безпеки. Оновлений протокол самодіагностики контролює роботу всіх систем у режимі реального часу та попереджає про будь-які відхилення.
Крім цього, установлено багаторівневу систему резервування, яка гарантує стабільність навіть у критичних ситуаціях. Високоміцні композити нового покоління знизили загальну вагу конструкції та підвищили її витривалість до екстремальних навантажень, включно з надвисокими швидкостями та різкими змінами температур. Antonov AeroSilencer 2026 став символом непомітної ефективності та технічної досконалості, поєднуючи тиху роботу, дальність